Отакий у нас посівний матеріал. Відважили пів кілограмчика. Зараз поїдемо сіяти. Міндобрива, кину по рядочку міндобрива, загорну рядок. От. Всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні двадцять дев'яте квітня. Ми виїхали садити гарбузи. Отже, минулого року ми десь двадцятого травня сіяли, а в цьому році така рання весна. Ну, бачите, бур'яни вже все дуже, дуже вже гарно росте. Отже, сіємо, нарізаємо борозни мототрактора фрезою. У нас тут бур'янець. Ми зразу фрезою трошки перебиваємо, я не глибоко, щоб бур'янець підорвати. І під отакий плужочок, як картоплю садили. Борозенки не глибоко роблю. Чому так густо? Це не густо. Будемо садити ми через дві борозни. Одну кидаємо, дві минаємо. І це приблизно виходить десь півтора метра. Буде рядок від рядка. Ну отак, якщо іще заміряти там рядок. Ну так, десь приблизно півтора метра. Це може там трактором вильну кудись туди-сюди. Тоді якби метр сорок, метр шістдесят, але це не дуже важливо. Мені головне, щоб між рядками, між рядками потім, коли вони посходять, щоб можна було кілька разів проїхати фрезою, мотофрезою, щоб його розпушити і вбити бур'яни якісь. Тому що ядом я бризкати, мабуть, не буду гербіцидом. От кидаємо десь по дві-три семенинки. От так, десь шістдесят-вісімдесят сантиметрів, де теж як вийде, то не страшне. Так, ну що, працюємо. Семено, значить, у нас своє. Ми в минулому році на цій ділянці, оця вся ділянка була засаджена гарбузом. Відібрали там е, десь десяток чи штук п'ятнадцять таких гарбузиків гарненьких, спілих, вибрали з нього семено, посушили, посушили не в сушки, а так воно на вітрі сохло. І відібрали там два кілограма свого семена. Зараз відміряли пів кілограма. Думаю, хватить тут десь соток дванадцять будемо, там внизу трошки кукурудзи. Зараз заціємо цю площу і оцю.
Значить, що ще сказати? Можливо, це й рановато, щоб не були заморозки, коли вони зійдуть. Ну, хто не ризикує, то ви далі знаєте, що. Замерзне так замерзне. Це не саме страшне. Саме страшне те, що ось наші сусіди кляті стріляють, не перестають, обстрілюють прикордоння. І... Ну, ладно, не буду. Все, ми працюємо далі. Зараз я трошки, в мене є міндобрива, кину по рядочку міндобрива, загорну рядок. От, і будемо так потихеньку продовжувати. Земелька сиренька, гарненька. От. Тож, працюємо. Ну, отак у нас виходить. Два рядочка пустих. Може хто скаже, навіщо там по два плужка стоїть. Ну, щоб не видумувати, як кажуть, велосипед, плужки у нас на відстані п'ятдесят п'ять сантиметрів друг від друга. Ми так через два плужка. А це все одно, все одно буду перебивати міжряддя мотокультиватором, і все воно там порівняється. Так, борозди нехай залишається. Ну, так виходить, половину засіяли. Зараз досіємо тут і перейдемо на ту половинку. Садимо ми за допомогою отакої труби, ну і з насадочки такої, щоб не нагинатися, не гнуть спину. Ну і так не кидаємо, тому що особливо сьогодні такий вітер здоровий, воно буде зносити семенце. А так, раз, отчитали, дві-три штучки кинули, шажочок зробили і, і воно лежить в кучці. А так.
Закінчили ми сіяти гарбузи. Значить, брали ми пів кілограма насіння. Довелося ще йти додавати. Ну, додали, не знаю, може грам двісті-двісті п'ятдесят. От, там навіть трошки залишилось. От така площа тут десь дванадцять-тринадцять сотих виходить. Вправились ми вдвох, значить, на цій площі. Оце і ото площа. За дві годинки, десь дві годинки п'ятнадцять хвилин. Ну так, не спіша, гуляючи. Тож не дуже така тяжка ця робота. Ну, це найлегший етап посіву. Далі буде теж не такий важкий там прополоть, а от вже при вибиранні сушки. Вибирали ми минулого року без комбайна. От, е, все руками, сушили там потроху в сушки. Ну, більше в сушки пересушили. От. Ну, в нас з невеликої площі це доволі так і не тяжко. От, записував там товариш Паша Івашина, канал Павло Івашина, як там сіяти гарбузи, не сіяти. Нічого я йому не порекомендував, тому що, ну не знаю, я минулого року перший раз ми це посіяли, спробували. Ну, ми на невелику площу садили, сіяли гарбузи, тут десять соток десь. Ну, а він такими площами не сіє, він буде мінімум, мабуть, гектар. Тож я навіть не знаю, без комбайна, якщо ручною працею, це буде тяжко. Тож, хай вирішує сам. Так, дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.